Друзі, вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України з Кунченко Анжелою. Ми з півдня Одеської області. У нас сьогодні пішов дощик, тому вчора спішила, спішила. Багато рослин знову посадила в горщики, викопала що з ґрунту і занесла до хати. Викопала всі агавки, тут ось діточки попересаджувала. Тут ось теж діточки ось в горщиках, один горщик, другий горщик з діточками. Так що, якщо все приживеться, то на весну будуть трошки агавок. Так, ну, голубої тут тільки дві дітки, більше нема. Я вже просто влітку викопувала, випродала всі, лишилися самі малесенькі. Тут герані валялись у мене в горщиках дурі, там вчора це все побривала, пообрізала, пересадила в горщик один. Головне, щоб вони перезимували, а весною будемо думати. Потім примулки я купувала такі малесенькі, малесенькі касетну розсаду. Ну, я вам скажу, що взагалі були малесенькі. Зараз, бачите, ось одна більша, друга менша. <clears throat> Їх в стаканчики попересаджувала. І теж потім попродаю, попідрощую. Такий хочу зробити експеримент. Ну, хочу квітучих продавати тут по місцю на свята, як вийде. Е, бо вже забула, Оля мені дала квіточку. Пересадила в більший горщик і надіюся, що вона буде мені цвісти тут в хаті. А, альстромерія. Во. Так, ну і показувала вчора таке коротеньке відео. Занесла вчора агаву свою китайську, о, американську голубу. Ось вона стоїть в тазику. Весною знову витягну її з цього тазика з піска, посаджу в ґрунт. Маленький такий, бачите, тазичок. І велика-велика агавка. Ну, доволі така здорова. Скажу, що повідрізала бокові листя. А тоді було зручно брати її за низ і, і заносити просто в дім. Так набагато легше, тому що у неї оці гострі такі оці колючки, можна проткнути палець насквозь, просто гострющі. Ну, скажу, що вперше така у нас велика вимахала, ну нічого, будемо поки носитися, а потім не знаю. Можливо, вже посадимо в якусь діжку і будемо тільки діжку виносити з нею. Або доведеться, як нам вчора сказали, будувати будиночок для неї на зиму.
Ще залишилось кілька горщиків занести. Ну, це такий там олеандр, він довгенько стоїть, лимони. Занесу сюди і все. В цьому році вже набагато менше квіток цих кімнатних вже. Так, тільки трошечки-трошечки лишила. <clears throat> Ну і то ще тут агави. Так, підемо зараз далі. Вчора ще поділила і попересаджувала скімію, це Олін подарунок. Це ось моя рожевенька буде цвісти, з бутончиками стоїть. А це повинна бути біленька. Ось вийшло два великих кущі, один трошки менший, це вже три. Два таких середніх п'ять і шостий геть малесенький. Ну, побачимо, потім щось куплю, пролью коріння, щоб було. Так, зараз треба розкривати зонтика. У нас сьогодні пішов дощик. Знала, що на сьогодні передають дощ, дивилася прогноз погоди, тому вчора багато чого повідсаджувала, попересаджувала. О, пускається який. О, у нас ось лишилися лимони на вулиці і все. Ну і це вже вуличні рослини. Вчора багато чого спішила зробити, багато чого посадила в землю, в ґрунт, тому що знала, що буде дощик. <clears throat> У нас, до речі, я і не пам'ятаю вже, коли був такий дощик, обіцяли ще принаймні на цілий день, ну побачимо, погода покаже. Дощик іде гарний, все хоч польється, бо думала все заливати, але все-таки чекала, бо бачила прогноз з дощами. Он, люди пишуть, що Україну заливає, а в нас посуха страшна, земля сухуща, сухуща. <clears throat> Ну, тут земля така втрамбована добре, поки що не грузне. Ну, ще, щоб вона загрузла, треба, щоб, мабуть, не знаю, добу-дві, щоб лив такий дощ, щоб тут розкисло, бо земля, як я кажу, дуже-дуже суха в нас. Зараз покажу, що я вчора ще робила. <clears throat> Тому що працювали до ночі чоловік і я. Вже була ніч, як ми зайшли в хату. Спішили зробити саме те, що хотіли. <clears throat> Дивіться ще, заодно покажу. Бачите, ось красивоплодники. Е, листя вже опадає. Гляньте, які ягідки. Просто такий каскад, каскад. У цьому році візьмуся, поприкопую гілочки, бо щось ніяк, ніяк саме цей не хоче в мене Ісаї живцюватися. Гляньте, яке яскраве, яскраве п'ятно таке в садочку. Ялівець вирощений з живця. Не знаю навіть назву, не знаю ще, як його формувати, але треба формувати, тому що він вже дуже величезний. Якось буду стригти його. І ось красивоплодник Бодіньєра теж, бачите, який гарний теж кущик стоїть. А це у нас дерен ауреа. Гляньте, який він зараз гарний, різнокольоровий такий, і жовтий, і зелений, і червоний, і помаранчевий такий. Гарні кольори. Самі гілочки червоні-червоні, навіть коли листя впаде, то буде виглядати дуже гарно. Так, ну і зараз пройдемо туди, де я вчора працювала. Так, пройдемо тут, щоб так не загрузнути ніде. Оп, пройшли. Так, тут у нас е, росла смородина золотиста. Ну, вона ще досі тут багато росте. Теж буду викорчовувати її. Ну, тому що для нас дуже багато. Ось уже тут, ось, бачите, рядочок ось. Вчора, ну це кілька днів я викорчовувала. Посадила всі новинки свої, які прикупила. Тут у мене ось високий, це у мене клен. Клен пістряволисний. Клен ясенелисний, пістряволисний. Побачимо, який він там. Ну, це новий сорт. Побачимо, який він буде гарнюній. Тут у мене від Олі ось дві квіточки посадила. Не згадаю зараз назву, ще її не вивчила. Тут ось малесенька бузина буде різна. Тут у нас, це у нас, це у нас, це у нас бірючина буде гарна. Це у нас бузок якийсь або з чорними котиками, або з рожевими, бо росло тут два кущики, один загинув. І це у нас жасмін від Олі. Так. І, ой, жасмін, е, не жасмін, звіробій новий. І тут у мене ще новий цей е, деревовидний гібіскус.
Знову пускається. Ну, вчора це ось я там копала, зараз покажу, де сюди навозила землю, тому що тут такий рівчак великий для смородини у нас був, <clears throat> щоб було поливати її е, зручно. І вчора засипала цей рівчак, вирівнювала землю, возила тачкою землю і це зробила квіти, тому що смородини нам вже не треба так багато, просто, знаєте, росте, ми її поливаємо. А тепер вже я вирішила засадити тут декоративними рослинами. Так, наш садочок. <clears throat> Так. До речі, ой, ой, зонтик чуть не знесло. Наша хурма достигає. Гляньте в садочку. Вся підв'язана, тому що в цьому році дуже гарні такі плоди. Вона така неміленька в нас. Зараз візьму в руку, тут, тут об арматуру потерлася. Ось гляньте, які гарні, гарні. Вона така товстокожа. В тому році в нас була вже до цієї весни. Зберігалася добре. Ось така красуня ще в садочку. Так, і вчора, ну, доведеться обходити, тому що зараз я там не пролізу. Нарешті вислала всі свої цибулькові, які я отримала, тому що вже якби час був. І земля була суха, поливати не було коли. І тут якраз і дощі обіцяли нам. <clears throat> Я якраз встигла, барабанить дощ. Якраз встигла все висадити. Добре. Так, йдемо, йдемо. Йду тихенько, щоб не посковзнутися десь на доріжці. А то розляжуся. Ось я тут показала, була висадила трошки тюльпанів від Олі білих. І вчора тут копала. Один штик землі грузила в тачку, то вивозила, рівняла. Там, де смородину викорчовувала, а сюди посадилася, боже, скільки опало. Зізіфуса вже лишилося там трошечки і трошечки. Не можу навести. Тримаю однією рукою зонтика. О, там ще ягідки висять трошки. Треба буде обірвати. Посипались.
Вчора тут, ну, такий кусочок гарненький. Це <clears throat> враховуючи те, що я ще возила землю звідси. Один штик грузила в тачку, другий перекопувала на місці, тому що тут земля набагато вище йде. Трошки вирівняла її, посадила якраз гіацинти і тюльпани. Ні, не гіацинти, е, нарциси, нарциси і тюльпани я саджала тут. Так що на весну тут буде така діляночка з красою у нас. Так, попрацювала вчора дуже добре, собою задоволена, встигла зробити все, що хотіла. Що сьогодні, он, бачите самі, погода у нас нельотна. Не поробиш вже нічого. <clears throat> Ну, хоч рослинки напитаються вологою, земля, тому що наші фермери сіяли пшеницю в суху землю, так як дощів у нас не було, ну, хоч трошки прольється, буде у нас на урожай дощик цей. Да, дощик у нас гарний, гарний йде. Кажу, що я й не пам'ятаю так, щоб у нас на цілий день обіцяли дощ. Вся Україна, ну не вся, багато хто з України пише дощі, дощі, а у нас, бачите, нарешті дійшов дощик від вас до нас. Листя вже таке стає коричневе, відпадає. До, до речі, наші ставочки наберуться води теж. Та рибки плавають, зверху видно. Ну, ще підкормлюємо їх трошки, ще вони он їдять. Он видно, он одна рибка їсть. <clears throat> На завтра дощів таких не обіцяють, треба буде зібрати цю пістію, подивитися і занести в дім туди, у мій зимній садочок.
Ну, передають уже нам в неділю на ніч мороз мінус один, так що, <clears throat> я думаю, цвітіння німфей вже закінчилося на цей рік. Яка ще краса. Треба вже йти до, до хати. Да, дощик такий гарний, гарний. Слава Богу, а то у нас ще й води не всюди вистачало, хотілося і там ще полити, і там, і там, а тут, слава Богу, дощик пішов, всі рослинки нап'ються водички у нас. І головне, що наші поля наберуться вологи, тому що зовсім були сухі. Все, друзі, <clears throat> йду працювати в домі. В домі теж зібралася робота. Будемо щось робити зараз. Чоловік іде, <laughs> збирає шланги. Це ці, ці туманки наші. <clears throat> Ти вже будеш їх складати в дім, да, заносити? Ну, вже, в принципі, вони вже нам і не потрібні. Так, друзі, ну все на сьогодні прогулялися. Я похвалилася, що я зробила, що я встигла до дощика. Бажаю всім гарного дня.